Доброго дня! Вітаю вас, вельмишановне панство, любителі та знатоки історії України. Я Гречанівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради, керівник історико-краєзнавчого гуртка. Від серця вітаю вас на нашому круглому столі «Тиждень години історії». У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні була проведена грошова реформа, в результаті якої було введено сучасну українську валюту – гривню. Тому наш сьогоднішній перший в цьому навчальному році випуск ми вирішили присвятити важливій і цікавій темі історії українських грошей, якими користувались наші пращури ще з часів України Русі, ну й до сучасності. Гроші – це більш ніж просто засіб для купівлі того чи іншого товару чи сплати за роботу. Гроші – це показник розвитку суспільства та відносин його з іншими народами. Через гроші можна дуже багато зрозуміти про саму сутність того чи іншого історичного періоду на певній території. Про те, якими грошима користувались наші пращури за часів України Русі у восьмому-тринадцятому століттях, нам розкажуть вихованці гуртків нашого центру «Надія нації» та «У пошуках скарбів історії».
На початку давньоруська гривня не була валютою у звичайному розумінні. Більшість істориків схиляються до версії походження назви гривня від нашийної прикраси – гривни, та у свою чергу походить від слова грива. Її тоді дарували в знак пошани воїнам. А сама назва походить від старослов'янського шия, тобто грива. У інших народів відповідні прикраси мали інші назви. Вона більш нагадувала обруч, оскільки їх робили з дорогоцінного металу, срібла або золота. Як же прикраса перетворилась на грошову одиницю? Насправді, в цьому немає нічого дивного. В ті часи головною цінністю були дорогоцінні метали, золото та срібло, а ось форма мала другорядне значення. Головне – чистота металу та вага злитку. Тому ситуація, коли замість грошей використовувалися прикраси із золота та срібла, була дуже поширеною. Так, в стародавньому Єгипті в якості платіжного засобу часто використовувалися браслети та кільця. В античному світі та середньовічній Європі купці розраховувалися перснями, в якості грошей використовувались навіть палички і брусочки з дорогоцінних металів. А на території, яку займали наші пращури у восьмому-дев'ятому століттях, цю функцію виконувала нашийна прикраса із срібла – гривна.
Вона мала стандартну вагу сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів і саме з цієї причини стала дуже зручною формою для розрахунків.
В шістнадцятому столітті на Київщині з'являється гривня у ромбовидних злитках. Зрозуміло, вона зовсім не схожа на нашийну прикрасу, але головне в них було спільне – вони були зроблені із срібла і схожої ваги. Таким чином, гривня перетворюється ще й на давньоруську міру ваги. Схожий приклад – англійський фунт стерлінгів. Фунт – це міра ваги, але водночас фунт – це і не що інше, як платіжний засіб. Зрозуміло, що сто шістдесят чотири грамів срібла у восьмому-тринадцятому столітті мали велику цінність, тому гривня не використовувалась для щоденних розрахунків. Гривнею князі платили воїнам за службу, в ній накопичували багатство та використовували для сплати за дуже дорогі речі. Цікавим фактом є те, що в давньоруській державі не було власних срібних копалин, тому всі гривні робили з переплавлених арабських дирхемів. І сьогодні, коли фахівці бажають перевірити оригінальність знайдених давньоруських гривень, вони порівнюють їх з хімічними особливостями срібла, з якого робили арабські дирхеми. На території Південно-Західної Русі гривня використовувалась до татаро-монгольської навали, після чого в нас набувають поширення османські, польські, голландські, німецькі та угорські монети. А гривня залишається мірою ваги до п'ятнадцятого-шістнадцятого століття.
На відміну від гривні, яка була одним із основних засобів накопичування багатств для щоденних розрахунків, існувало багато видів грошей. І на відміну від сучасних уявлень, монети були не основним засобом для таких дрібних та середніх розрахунків. В якості грошей активно використовувалися уламки від срібних виробів та частини монет, особливо арабських диргемів та візантійських динаріїв. Звичайно, були і власні монети – златники та срібники, першими, які став карбувати Володимир Великий. Але златників було викарбувано дуже небагато, і вони мали за мету в першу чергу підняти престиж князя. А ось срібники мали значне поширення і були частиною грошової системи України Русі. Поряд з виробами із срібла та золота для розрахунків активно використовувалися інші матеріали. Так, роль дрібної монети відігравали прясельця із рожевого волинського шиферу. Вони водночас були і грошима, і частиною веретена. Також в якості грошей використовувалися шкурки тварин, скляні буси та вервиці.
Минув час. У литовсько-польську добу на території України використовуються не тільки монети сусідніх держав, але й починається карбування власних грошей. У Галичині польський король Казимир третій Великий розпочав карбування так званих квартників, півгрошиків зі срібла та мідних пулів. Якщо порівнювати з сучасними грошима, срібні були еквівалентні дуже крупним купюрам, а ось мідні використовувались для щоденних розрахунків.
Незважаючи на те, що ці монети карбувались під керівництвом польського уряду, їх можна вважати українськими, оскільки на срібних зображувався герб Галичини, крокуючий лев та напис «Монета Русія», тобто монета руська. Серед істориків немає одностайної думки, чи карбували власну монету запорозькі козаки. В історичних джерелах є свідоцтва, що Богдан Хмельницький карбував монету, на якій був зображений гетьман на коні із булавою, але такі монети поки що не були знайдені. Натомість на території України знаходять багато козацьких скарбів із монетами європейських держав, а серед яких було дуже багато подробок. Підробками вважались монети, в яких вміст золота та срібла був менший за необхідний за рахунок домішок інших металів, та монети, в яких написи відрізнялися від оригінальних, які випускали європейські монетні двори. Це дозволяє історикам зробити припущення, що козаки планомірно займались підробкою монет інших держав, а особливо Польщі, з метою нанесення шкоди економіці через інфляцію, до якої призводило потрапляння до обігу великої кількості таких фальшивок. Таким чином, козаки були справні не тільки у військовому мистецтві, але й у економічних війнах. Козацькі скарби – це дуже велика і цікава тема. Їх на території нашої держави було знайдено дуже багато, але ж, скоріше за все, ще більше очікують археологів та шукачів скарбів у землі та сховищах у старовинних маєтностях. Про найбільший та найтаємничніший козацький скарб золото Павла Полуботка нам розкажуть вихованці гуртка «Надія нації» нашого центру.
Гетьман Павло Полуботок відомий як послідовний борець за незалежність України та один із найбагатших людей своєї доби. Він походив із заможного роду Полуботків, його батько був переяславським полковником, а перша дружина – племінниця самого гетьмана Самойловича. Не дивно, що він претендував на гетьманську булаву, але його випередив Іван Мазепа. А Павло із батьком потрапили до Батуринської в'язниці. Батько у в'язниці помер, а ось Павло через рік був помилуваний та вийшов на волю. До того ж йому повернули частину маєтків, що були конфісковані в його батька під час арешту. Але Павло не пробачив своїх ворогів і поклявся помститися. А для цього потрібні були гроші. Багато грошей. Використовуючи повернені маєтки та статки дружини, він почав скуповувати землю та нерухомість – млини, бортні, гуральні, залізні копальні та ливарні. Словом, усе, що могло приносити якийсь прибуток. Часом він налагодив ще один вигідний бізнес. Почав споряджати судна і вести торгівлю хутром та зерном.
Поступово він перетворився на одного з найбагатших людей у Гетьманщині. Не дивно, що після Полтавської битви та усунення Івана Мазепи від влади він був одним із головних претендентів на гетьманську булаву. Але Петро Перший побоювався його самостійності, тому був категорично проти і відкупився від нього. Новим гетьманом став Іван Скоропадський, а Павло Полуботок отримав усі маєтності Мазепи і перетворився на одного з найбагатших людей Європи. Але він не полишив претензій на гетьманську булаву і отримав її у тисяча сімсот двадцять другому році. Ставши гетьманом, він наводить в державі лад, проводить політику, спрямовану на максимальну автономність від царя. Зрозуміло, це не сподобалось Петру Першому, Полуботка викликають в Петербург дізнатися, де він сховав свої багатства, але він мужньо витримав тортури і помер, так і не розказавши царю, де сховав свої скарби. В той час вважалося, що він відправив сина із золотом до Європи.
Інформація про те, що золото Полуботка може знаходитись у Банку Англії, була опублікована українським фольклористом Олександром Рубцем в тисяча дев'ятсот сьомому році в Новій газеті. Після цього царський уряд та радянський режим декілька разів проводили розслідування, надсилали запити до Банку Англії, в якому мало зберігатися золото Полуботка, але так нічого й не домоглись. За легендою, отримати золото може лише нащадок Павла Полуботка, який має відповідні документи про вклад та зможе довести, що він дійсно є його родичем. При цьому вісімдесят відсотків має відійти Україні, а двадцять відсотків – спадкоємцям гетьмана. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році з'явився один із потенційних спадкоємців, який звернувся до посольства У С Р С Р із пропозицією надати відповідні документи за один відсоток від скарбу, але переговори з Банком Англії завершились нічим. Після розвалу Радянського Союзу тема золота Полуботка набирає популярності у ЗМІ. І не дивно, оскільки мова йде про величезні гроші. Вважається, що Павло Полуботок розмістив у Банку Англії двісті тисяч золотих монет під сім з половиною відсотка. Таким чином, на сьогодні розмір вкладу має сягати шістнадцять трильйонів фунтів стерлінгів, а видача такого вкладу розорить Велику Британію, оскільки дорівнює її В В П за п'ять років. Щоб зрозуміти розмір цієї суми, просто уявіть, що якби її розділили між всіма українцями в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, кожен отримав би по тридцять вісім кілограмів золота. Продовження історії з золотом Полуботка отримала в дві тисячі чотирнадцятому році. Під час розкопок у Лондоні на місці прокинутого під час великої пожежі сховища Банку Англії було знайдено чотири діжки із золотими монетами. Понад чотириста тисяч золотих дукатів, викарбувані Бердичівським монетним двором.
При експертизі монет виявилося, що золотом був тільки поверхневий шар, а основна маса, понад дев'яносто відсотків, з родію. А родій коштує більш ніж у шість разів дорожче за аналогічну вагу золота. Спектральний і радіовуглецевий аналіз показали, що той родій був видобутий у нині виснаженій мідній шахті неподалік від вершини гори Говерли в українських Карпатах. Враховуючи, що у діжках були знайдені ще й книги з України, є дуже велика вирогідність, що саме це і є золото Полуботка.
Відомо, що не може бути незалежної держави без власної валюти. Тому після падіння царського режиму та проголошення У Ен Ер Центральна Рада приступила до створення власних грошей. Першим грошовим знаком Української Народної Республіки дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став карбованець. Художником був Георгій Нарбут. Вважається, що саме завдяки йому було відновлено пам'ять про наш давній символ тризуб, який використовував ще Володимир як символ роду Рюриковичів, який згодом став державним гербом України. Тоді Нарбут використовував тризуб при оформленні банкнот. Але вже першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року замість карбованців було введено гривню. Перші гривні друкували в Берліні. Гривня дорівнювала одній другій карбованця і ділилася на сто шагів. І знову зміни. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський знову ввів карбованці. Після переходу влади в Україні у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до рук директорії на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою, основною грошовою одиницею відновленої У Ен Ер знову було проголошено гривню. Незважаючи на поразку у війні та окупацію України, робота над власною валютою не була марна. В першу чергу вона продемонструвала спадковість традицій з Україною Руссю та заклала основу для сучасної української гривні та її оформлення. Важливість власних грошей дуже добре розуміли провідники ОУН-УПА. Про унікальну валюту, якою вони користувались, нам розкажуть вихованці гуртка «Надія нації» з Павлоградського ліцею номер сімнадцять.
Назва бофони – це скорочення від бойовий фонд. Вони мали багато ознак звичайних грошей і були чимось середнім між грошима і грошовими зобов'язаннями. Бофони мали фіксований номінал у карбованцях, марках або злотих. Виготовляли бофони в підпільних друкарнях українських націоналістів, після чого уповноважені особи УПА видавали їх населенню за харчі, одяг, інші речі, що були необхідні для ведення війни, іноді за добровільно внесені готівкові кошти. Така система вигідно вирізняла бійців УПА в очах місцевого населення, на відміну від німецьких або радянських військ, які просто забирали те, що було їм потрібно. Бійці УПА видавали населенню бофони, які у майбутньому, з виникненням української держави, населення зможе обміняти на офіційні державні гроші, які з'являться в країні. Зрозуміло, що бофони не мали золотого або будь-якого іншого матеріального забезпечення, але, як і будь-які сучасні гроші, бофони базувались виключно на довірі до тих, хто їх випускає в обіг. Так само і ми зараз довіряємо нашій державі. І тому беремо гривню, розраховуємося нею і вважаємо, що це нормальна грошова одиниця, хоча вона не має золотого забезпечення. Але той факт, що люди зберігали бофони і до нашого часу дійшло доволі багато таких паперових знаків, означає, що вони цим знаком довіряли і сподівалися на перемогу. Це особливо показово, враховуючи, що навіть зберігати бофони було небезпечно, оскільки це було показником того, що людина має зв'язки з націоналістичним підпіллям. Так, якщо радянські каральні органи знаходили цей грошовий документ, то можна було потрапити у табори.
За період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий підпілля ОУН та УПА випустили у світ близько п'ятсот різновидів бофонів, які малювали талановиті українські художники, серед яких особливе місце займає Ніл Хасевич. На них зображували тризуб, повстанців з гвинтівками та танками й інші символи боротьби. Оунівцями вони нерідко оцінювалися як плакати малого формату. Бофони були у вжитку за щонайменше дванадцяти областях України та Білорусі, а також на території Німеччини, Польщі, Словаччини та Чехії.
Наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років бофони стають своєрідною протестною валютою радянських таборів. Українці, які потрапили у полон, через це були відправлені на каторгу в Сибір. Виготовляли бофони з того, що було під руками. На них розміщували карикатури на радянську систему, портрети провідників ОУН та героїв УПА, привітання з християнськими святами. Тобто зміст зображень був спрямований проти репресивної машини ес ер ес ер.
За обіг та зберігання таких грошових знаків адміністрація табору карала карцером, збільшенням тюремного сроку чи навіть смертю. Таким чином, протягом майже двадцяти років бофони виконували не тільки фінансову, але й агітаційну функцію, будучи символом боротьби для цілого покоління українських патріотів.
Історія грошей незалежної України починається в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з відривних купонів. Після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік наша Україна залишилась з рублями, грошима вже не існуючої держави, емісія яких перейшла до Російської Федерації. З вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Центральний банк Російської Федерації перестав постачати в Україну готівкові рублі. І молода незалежна держава, крім низки економічних проблем, постала перед проблемою відсутності власної грошової одиниці. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року паралельно з рублем в обіг було випущено тимчасову, ну, як планувалось на чотири-шість місяців, грошову одиницю купонокарбованець багаторазового використання, який, втім, перебував в обігу аж до вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, до введення гривні, і заповнивши до квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого весь готівковий оборот, витіснивши рубль. Відповідно до указу Президента України про грошову реформу, грошова реформа проводилась з другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Початком реформи стало впровадження в обіг гривні, яка обмінювалась у співвідношенні одна гривня на сто тисяч купонокарбованців. Перші українські карбованці були виготовлені у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Канаді, а вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відкрилася власна банкнотна фабрика Національного банку України. Український монетний двір був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тоді ж починається випуск не тільки масових, але й пам'ятних та ювілейних монет. Українська грошова система продовжує розвиватись і сьогодні. Саме цього року, другого вересня, у день народження гривні, Нацбанк запропонував замінити копійки на нову монету, яка має називатись шаг.
Саме такі монети використовувалися в Україні з сімнадцятого по двадцяте століття. Про ці монети писали Тарас Шевченко, Леся Українка та інші українські письменники. Метою цієї реформи є відродження національних традицій у грошовому обігу. При цьому ця реформа не вимагає окремих витрат держави на заміну розмінної монети обігу, оскільки копійки із шагами будуть використовуватись паралельно, а Нацбанк буде поступово вилучати з обігу копійки по мірі їх псування. Сучасні українські гроші – це результат тисячолітнього шляху розвитку нашого народу. Кожна банкнота – це не тільки мірило вартості, це в певному сенсі квінтесенція історії нації, її характер, цінності та менталітету. Кожна банкнота або монета має велике символічне значення, яке втілюється у портретах національних героїв, величних діячів України, зображених на ній, символах та написах. Історія українських грошей – це величезна і цікава тема, яку неможливо в повній мірі розкрити під час нашого круглого столу «Тиждень години історії». Ті ж з вас, хто бажає більш детально ознайомитись з цією темою, мають можливість зробити це, відвідавши музей Університету митної справи та фінансів, в якому знаходиться унікальна експозиція всіх валют світу. А особлива увага приділяється українським грошам, історії їх розвитку від України, Росії до сучасності.